Починається наступна серія з пари, що загубилися, поки подорожували, і їм допомагають місцеві, гарно кормлять та вказують подальшу дорогу. Вони вже відправилися, як через деякий час машині приходить хана. Так ще й зв'язку ніфіга немає. А місце, біля якого зламалася машина, це якийсь сад з моторошним опудалом, яке, як ви розумієте, нападає спочатку на чоловіка, а потім і на дівчину. Далі дія повертається до Вінчестерів. Джон висловлює співчуття у зв'язку зі смертю Джес і каже, що дізнався, хто вбив як Джесіку, так і Мері. Також батько додав, щоб брати його не шукали, і дає інформацію про нову справу.
Перестаньте шукати мене і робіть свою роботу, ясно?
Вінчестери вирушають за координатами, і по дорозі в братів починається сварка.
Ми не їдемо до Індіани.
Дін каже, що потрібно чітко виконувати наказ батька, а Сем каже, що його треба розшукати. Ну і сварка призводить до того, що хлопці розділяються. Прибувши до містечка, Дін розпитує про цю пару, що зникла. І спочатку місцеві морозилися, але після все-таки розповіли, що такі люди заїжджали, і після вони їх вже не бачили. Дін розвідує маршрут, по якому місцеві відправили ту пару, і знаходить той самий сад. А роздивившись опудало, він розуміє, що хтось його тут найобує, бо в опудало не буває людської шкіри і татух.